У нас в гостях зараз хочу привітати Кашу Сальцову. Ось вона фронтвумен гурту «Крихітка», а також а, одна з учасниць оргкомітету «Рекорд світу» на ен ес ка Олімпійському.
Доброго ранку! Разом з вами в нашу студію заходить весна.
Да, отака, да? На, на спортивка.
Доброго ранку.
Ага.
Привіт. Привіт.
Нічого, а знаєте, сучасна весна.
Прошу, будь ласка, сідайте.
Сідайте, як настрій ваш?
Сучасна весна. А, ранковий. Тобто,
Ранковий, замріяний трошечки.
Такий трошечки сонний.
А, Каша, хотіла запитати, ось ем, можна на ти?
так, так, давайте.
Так, ось ти також є одною з учасниць оргкомітету, і я знаю, що нещодавно сказали, що свято з восьмого березня переноситься на дев'яте, тобто це засвідчення рекорду. Чому, не знаєш?
Я не знаю, у мене восьмого березня концерт. <laughs> Тому, можливо, всі, всі решта дев'яносто дев'ять бабів, вибачте.
Ось можеш трошечки розповісти всім телеглядачам, хто ще не знає, що це буде двадцять дев'ятого березня, про який рекорд світу йдеться.
А дев'ятого березня сто жінок з комітету та шістдесят-п'ятдесят тисяч українок зберуться на стадіоні Олімпійський, щоб відзначити такий собі альтернативне восьме березня, не радянське, і показати, що жінкам на стадіоні також місце, що дуже багато у чоловічій спортивній кар'єрі та вболіванні залежить від нас. І те, що купа бабів – це весело. Я думаю, так це буде виглядати.
Ого.
А що саме там буде відбуватися? Тобто буде якийсь концерт?
Мені страшно уявити, що відбудеться, коли прийде п'ятдесят тисяч дівчат. Ну, в принципі, все це не тільки заради свята і заради альтернативи восьмого березня, але й заради того, щоб встановити новий рекорд. Наскільки я пам'ятаю, був запрошений представник книги Гіннеса.
Так.
Угу.
Ось.
А скільки планується, в принципі, яка мета, яка позначка зібрати жінок, яка кількість?
Ну, я думаю, що метою організаторів було встановити перший український рекорд жіночий, показати, що восьмого березня може бути будь-яка інша альтернатива, ніж просто там святкувати таке пострадянське свято, невідомо чому присвячене, тому що в тебе є груди чи що, ніколи не було зрозуміло, що таке восьме березня, там весна, не весна.
Жіночий.
Ось. І, ну, мені здається, що метою також, можливо, є демонстрація того, що там жінкам на стадіоні дійсно місце, що у жінків є, у жінок є свої методи вболівання, що у нас є своя культура
Так.
Угу.
вболівання, що у нас є певний емоційний заряд, який ми передаємо на стадіон спортсменам і своїм партнерам. І, можливо, так. Я боюсь, я боюсь цього дня.
Скажи, а чому ти вирішила брати участь взагалі в, в організації ось цього дійства?
Не, не те, щоб вокаліст гурту «Крихітка» прокидається і думає, не піти мені на стадіон, ні. <laughs> Мене просто запросили, я подумала, ну, сто жінок в Україні, ну, звичайно, не, найвпливовіших, да, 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 я там. <laughs> Я жартую, так.
Але все-таки, е, в чому полягає твоя робота в оргкомітеті цього заходу?
Ще не знаю, я ще не отримала список своїх обов'язків, я думаю, що поки що приходити до вас. Але восьмого березня буде буде концерт, і після концерту я люблю поспати, тож я дуже сподіваюся, що це не буде рано зранку.
Ага.
Е, да, і, і цікаво просто, щоб всі телеглядачки наші дізналися, як туди можна потрапити. Там, чи це будуть якісь квитки, чи це буде десь роздаватися.
Чи це вільний вхід?
Я чула про те, що це е, ініціативні групи будуть у кожному місті, запрошення будуть розсилатися в спеціальному сайті і у Фейсбук-спільноті, і у ВКонтакті.
Угу.
Тобто треба буде слідкувати за цією акцією. Також я припускаю, що будуть якісь конкурси, розіграші, запрошення на телебачення.
А е, от концерт, е, ти кажеш, буде. Хто учасники цього концерту, ти знаєш?
Так, звичайно, восьмого березня у нас буде концерт в одному з столичних клубів. Крім «Крихітки», ми з електропрограмою там виступатимемо. Буде ще Аліна Орлова, з якою ми вже перетиналися на фестивалі «Молоко», чарівна піаністка і автор пісень з Литви, та також Оля Діброва з Гірчиці, ви нещодавно з нею
Угу.
Так.
Так.
зустрічалися, здається, вона буде грати на укулелі.
Алоїс, так. Угу.
Ні-ні, не Алоїс, а Оля.
А, з горчиці.
Оля Діброва з Гірчиці.
Ось, а Оля, на жаль, Алоїс, я так розумію, не, не, <clears throat> не бере участь четвертою, але в неї сольний концерт, і тож у них прекрасна кар'єра розвивається цих двох проєктів. Ось, а ми будемо представляти як «Крихітка» частину електропрограми е, і сподіваємося, придумаємо щось цікаве.
Скажи мені, все-таки, от я як мужчина хочу запитати, на цей захід дев'ятого березня чоловіки зможуть потрапити чи їм зась?
Я думаю, що може прокрастись якийсь Монро туди.
<laughs>
Або...
Але якщо не буде видно на перший погляд, знаєш.
Ну, і там, там навіть на другий, мені, не, здається, не видно, або там Вєрка Сердючка могла би пробратись.
Да.
Ну, можливо, ще хтось там з випускників Ікс-фактору.
Тобто чоловіки можуть прокрастися на цей захід виключно в образі «в джазі тільки девушки».
Так, так.
От так от, бачиш. Тобто, якщо мужчини все-таки хочуть потрапити і взяти участь в світовому в рекорді Гіннесу, то доведеться піти на дуже серйозні жертви.
А, Крихітка, розкажи, Крихітка, так. <laughs> А, Каша, розкажи, будь ласка, а що відбувається зараз ось в гурті «Крихітка»?
Мені все ще приємно це чути. Так. Я вам, до речі, магнітик привезла з Луцьку, да.
Ой, клас!
Десь був, да. <laughs> Да, у нас були...
<laughs> Не роз... О.
Так, а це звідки?
Це з Луцьку, ми там були позавчора, в Луцьку і
Луцьк.
О, у нас є тут холодильничок, ми
Тернополі. Серйозно?
У нас всі, до речі, дуже
обов'язково його...
Я знала.
часто приймають. Десь хтось вже...
Ось, у нас ми зараз в невеличкому електротурі. Останнього разу ми були на підйомі і прощались з нашим гітаристом, який приїхав у Німеччину. І з тих пір у нас був кастинг і репетиції з новими учасниками. Зараз у мене оновлений склад, і ми пишемо нові пісні для другого альбому «Крихітки». Можливо, він буде випереджений синглом. А на вихідних ми були в Луцьку і Тернополі, там були наші електроконцерти. Я передаю вітання нашій публіці, це було чудово. Ось, і в наступному місяці ми також плануємо відвідати кілька міст України. У нас запланований концерт сімнадцятого березня у Донецьку і у Харкові, Дніпропетровську.
Каша, ми тобі дуже дякуємо, що завітали до нашої студії. Ми з нетерпінням чекаємо на рекорд Гіннесу, який, я сподіваюся, все-таки буде встановлений.
Готуй перуку, можливо, прийдеш.
Буду відстоювати жіночу честь.
Ну що ж, друзі, а трошечки далі ви дізнаєтеся, як виростити печериці в себе вдома за абсолютно правильною технологією. Тому невелика пауза і повертайтеся до нас.